Ми в такому пеклі живемо, людочки наші. У нас там в Гавриловці зараз, ну, чотири сотні, мабуть, старичків оцих.
Попри тяжке поранення та постійні обстріли, хоче якомога швидше повернутися додому. Микола – житель Гаврилівки, яка, згідно мапи Діпстейт, у п'яти кілометрах від фронту. Чоловік працює ремонтником на місцевому підприємстві. дев'ятнадцятого вересня, розповідає, разом із колегами відновлював лінію електропередач після чергових обстрілів армії Р Ф. У той момент, пригадує, розпочалась нова атака. Тоді і дістав поранення.
Вийшли на місто зв'язку, зв'язатися, і тут каби почали летіти. І ми раз залягли, миновало далеченько, а потім в епіцентрі взрыва вийшло. Ну, діло в тому, що там біда, що він зацепився за дерева, і осколки пішли.
Микола пригадує, колега негайно відвіз його до медзакладу, де чоловіку зупинили кровотечу. Дорогою до лікарні чоловік розумів, що від його руки майже нічого не залишилось. Уламок кабу роздробив кістки та м'язи.
Вийшли врачі, кажу, ребятишки, не заморачуйтесь. Кажу, вот это одрізайте. А там осколок в ногі торчить. Говорю, а то, кажу, витягніть, пожалуйста.
Микола розповідає, під час роботи в той день у його нарукавному кармані спецодягу було кошеня. Тварині під час обстрілу перебило лапку. Чоловік взяв його у сусіда, і з того моменту, каже Микола, котик завжди перебував із ним.
Він у мене в рукаві, ну він ну, тепло любив, він маленький, голубі глазки ще, ну манюсенький. І я в рукав його з собою взяв. Котика я дав поки сусідам, приїду, в нього що то з лапкою.
До Дніпропетровської лікарні чоловіка доправили у тяжкому стані, каже гендиректор медзакладу Сергій. Медики перелили йому понад два літри крові.
Зараз все стабілізувалось. Він йде на поправку, сьогодні переводиться до відділення травматології. Попереду тільки виздоровлення.
Після загоєння ран чоловік розпочне курс реабілітації та протезування, каже Сергій. Сам Микола каже, попри безпекову ситуацію, все одно мріє повернутися в прифронтову Гаврилівку. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.